Що каже зараз США? США розробляють новий план закінчення Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім, дивіться, декілька разів вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внимание, чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились. Бо, як бачимо, з силовим методом, ну, не виходить цю всю історію рішити. Уже і так, і сяк, і люди вже на исходе, і волонтери, я ж оце от машини відправляю. Мені так важко на ЗСУ машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Ну, я не знаю, реально, на чесному слові і святому духі ми ще тримаємося, і якийсь такий український, я не знаю, скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От у українців якась є суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Ну, реально, давайте реально. Отака от історія. Але я як читаю ці всі їхні міністр армії США, Дроксіл після переговорів з Зеленським у Києві, поняли, мені навіть надоело це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю, для мене це все як бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла. Поняли, десь хтось собрали, щось порішали, щось поразговарювали, поділили якісь вкиди. І в мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор Я дуже перепрошую, може, я зараз когось ображу, але українців не такі IQ, як у європейців і американців. Ми люди, ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані, я взагалі не розумію. Ну просто не розумію. Коротше, в цій всій ситуації, у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. 2 дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там. Там, поняли, там нема маркетологів нормальних. Тобто здається, що маркетинг він взагалі з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні, їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поняли?